Обидва бійці є фіналістами багатьох турнірів. Назаров нещодавно виграв луцький турнір. Вестеровський дійшов до фіналів. Побачимо, який результат зараз у них буде.
Так, ви бачите, хлопці знають, що очікувати одне від одного, захищають ноги, відставляють якомога далі. Було багато ударів в повітря. Обоє гарно блокують верх. Власне, Вестеровський своїми довгими руками тримає значно нижчого Назарова на дистанції. Один там з трьох ударів все ж таки залетів, але бачите, зараз хлопці працюють швидко, технічно, розмашисто.
Стоп! Стоп! Дякую, хлопці, за прекрасну картину цього бою. Побачимо результат.